Не оновили дані військового обліку до шістнадцятого липня? Яких наслідків варто очікувати? шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року сплинув термін, протягом якого чоловіки призовного віку мали оновити свої дані у військових комісаріатах. Що ж чекає на тих, хто цього не зробив? Важливо розрізняти два випадки. Перший – громадяни, які перебувають на військовому обліку, але не оновили дані протягом шістдесяти днів. Їм може загрожувати адміністративна відповідальність за порушення законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Штраф за таке порушення становить від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для громадян та від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. Друге. Громадяни, які не перебувають на військовому обліку, не стали на облік та не оновили дані у шістдесятиденний період. Їм може загрожувати адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку. Штраф за таке порушення становить від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. У випадку ухилення від військового обліку після попередження керівника Т Ц К їм може загрожувати кримінальна відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, на воєнний час або з особливого періоду. Автоматичного притягнення до відповідальності не передбачено. Т Ц К буде надсилати письмові повідомлення до органів Національної поліції України щодо затримання та доставлення до Т Ц К тих, хто порушує правила військового обліку або законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Потрібна допомога юриста у питаннях військового обліку? Звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант».